Одразу після Revoluntion Grill я абсолютно не знав, що я буду робити. І я вирішив, ну, чому б не спробувати рамен. До речі, подивіться на каналі Шеф Женя відео про рамен, там вже трохи є про те, що надихнуло мене готувати рамен. Наступне, що я спробував зробити, це зробити рамен вручну. Вийшла повна хуйня. Просто жах, типу, це було локшина, яку було неможливо їсти. Я зрозумів, що мені потрібен кухонний комбайн, і я останні $1000 витратив на цей кухонний комбайн. У цього Кенвуда була насадка для пасти, насадка для заміса тіста. Існування мережі 10 років по тому завдячує маленькому Кенвуду, з яким я вирішив зробити перший pop-up. Вже невдовзі Food vs Marketing як компанія залучила перші інвестиції. Одним із співзасновників першого закладу був я. Мені довелось взяти кредит і продати хату.
Він сказав, що він хоче продати квартиру своїй мами, і я подумала така: ну, як тобі сказати, <laughs> чувак, типу, може, не надо. Ну, в итоге він це все одно зробив.
Ми знайшли якийсь отстойний взагалі суші-бар. Мені страшно, мені чесно жалко людей, які хавали те, що готували в тому суші-барі. Він називався Йоші. Потім ми почали ходити по ньому. Я доторкнувся до якоїсь хуйні від суші-бара, і звідти, блядь, винирнуло мільйон тараканів. І ми вирішили спочатку нахуй зробити повний демонтаж, ободрати всі стіни і просто повністю переробити цей заклад. Врешті мені довелось переробляти стояк води аж до третього поверха, бо ця рамена знаходиться, ну, прям в дуже старому будинку. Візуалізація та те, як ми реалізували цей проект, ну прям дуже схожі. Тому спочатку цей заклад був такого гарного зеленого кольору. Мені і досі подобається цей зелений. Ми фарбуємо в нього всі раменні, тому ось це фірмовий колір всіх наших раменів. Ми будувалися в зиму з 2015 на 2016 рік. Паралельно я ще зрозумів, що ось рецепт рамена готовий, тепер треба це якось відзначити. І я вирішив зробити собі тату. Ось цей рукав.
Відповідно, він з'явився у мене, поки ми розробляли рамен.
7 жовтня 2015 року порог моєї міні-студії переступив Женя Михайленко. Він розказував під час сеансу про те, що він хоче відкрити раменну. Я взагалі не викупала, що це таке.
Цей рукав я робив паралельно з тим, як розробляв рецепт рамена, і на ньому є всі речі, там водорості комбу, цибуля, імбир, все те, що йде в рамен. Таким чином, відкриття раменної співпало з закінченням цього рукава. І 2 березня ми відкрились. Це був повний пиздець. Я як згадаю, як нас не закрили і не захуєсосили одразу, типу, максимально після відкриття.
Я ворвалась в проект, коли вона вже увійшла в експлуатацію, і ми частинами її доводили до того стану, щоб вона була практична, вона була нормальна в експлуатації, і нею можна було користуватися в першу чергу кухарям.
Я пам'ятаю, як зараз. Як зараз, блядь. На четвертий день я дізнаюсь, що довбойоби не клали соду в рамен. Вони забували самий головний інгредієнт. І я думаю, якого хуя лапша сіра? Вона має бути жовта.
Я скуштувала цей рамен, і мені не сподобалось.
Ми вижили чисто через наполегливість, мені здається. Ми існуємо досі, вже 10-й рік першій рамені.
Я вперше спробувала рамен 11 березня 2016 року, а вже 11 березня 2022 року одружилась з Євгеном Михайленком.
Я була нормальна 6 раменних назад.
Вона не закривається і не планує закриватись, і ось така її історія створення.